Вітаю! Ну що, продовжуємо шлях світловий, розширення, продовжуємо розчиняти ману, яку час від часу нам тут встановлюють а не дуже добрі істоти. Але то таке, то вже в часі цього всього немає. Нам потрібно в яві проявляти світло, закріплювати ось ці свої кристалічні такі особливі елементи, які є в нас, і продовжувати проявляти новий простір, бо ранок Сварога, велике світло. Звичайно, хтось може сказати, де ж воно, кругом все ж таки, де робиться. Ну, звичайно, старий світ, він ще не відійшов, а новий світ лише почав проявлятися. І в таких змішаних хвилях важко щось розібратися як людині. І відділити, де так, де не так, тим паче всі з усіх боків просто в рупори кричать, розповідають, рятують, передбачають, як в цьому всьому розібратися. Просто нескінченна кількість сценаріїв, лякань, страхів, всього. А між цим всім є такі істинні основні елементи, які допомагають бути в правді, допомагають відчувати світи, нави, прави, яви. І йти шляхом світла, йти шляхом наших рідних богів. Для цього потрібно відкинути усі, які тільки можливі, варіанти реальностей і відчути оцю правдиву генетичну інформацію, будучи з'єднаний з рідними богами, відчуваючи ранок Сварога, навіть не бачачи оте світло очима фізичними, бачити його усіма клітинами. Ось тоді правда відкривається, і тоді все стає на свої місця. І просто надзвичайна впевненість всередині, що я роблю правильно, я йду правильно, і такі, як я є, і нас багато, і в просторі звучить, що нас багато, і його потрібно ментально промовляти, його потрібно голосом промовляти. Нас багато, нас, світочів, тут багато. І ми проявляємо цей простір, і Темна доба закінчилася, починається зовсім інша золота ера, починається ера нашого дорогого Велеса Великомудрого, починається час світлих людей. І хай кричать з усіх боків, якщо це навіть поруч з вами 99,9% верещать, що кінець усьому, ви знаєте, що це початок. Це початок світла. І є речі, які не проговорюються, навіть не продумаються, але вони записані в наших генах. Тому з величезною впевненістю йдемо далі, розширюємо своїм світлом видиму і невидиму ось цю всю пелену штучну і відчуваючи ось таку енергію живи, відчуваючи один одного по кристалічній решітці, відчуваючи такого надзвичайного світоча, який проявляється, величезна зірка наша, наше величезне ядро, і ми є частиною цього всього. Ми з великою впевненістю в світлі йдемо далі, все буде якнайкраще, тому що ми нащадки великих богів. І у нас така сила, яка здатна не те, що розчинити тут оцей весь негатив, сірість і штучність, а ця сила, яка здатна будувати нові світи. І, звичайно, якщо ми просто на нескінченні мільярди відсотків в цьому впевнені. Усе гаразд, відчуваємо правду, відчуваємо світло, ідемо далі разом. Усе буде в нас якнайкраще, бо ранок Сварога.